Для початку роботи в системі дистанційного навчання Moodle вам потрібно спочатку перейти на сайт Університету Грінченка ку бе ге крапка е ду крапка ю а. Обрати ресурси є середовище, електронне навчання Moodle. Так виглядає головна сторінка електронного навчання. Тут є декілька посилань. Якщо вам потрібно створити новий або перенести курс, можете заповнити анкету. Для зарахування студентів на свій курс також ви можете подати заявку. Також тут є інструкція для студентів з використання системи електронного навчання. Для початку роботи вам потрібно обрати інститут, в якому ви працюєте. Наприклад, я оберу Інститут суспільства. Для початку роботи вам потрібно авторизуватися в системі. Для цього в правому верхньому кутку потрібно натиснути посилання Login та ввести свій логін та пароль. Якщо авторизація пройшла успішно, в правому верхньому куточку ви побачите своє прізвище, ім'я та по батькові. Якщо за замовчуванням мова інтерфейсу у вас англійська, ви можете змінити мову на українську. В е, лівому кутку ми бачимо блок «Навігація». Е, він призначений для швидкого переходу до ваших курсів. Ми можемо натиснути «Моя домашня». Тут є перелік курсів, на які ви зараховані. Також в блоці «Навігація» є послуга сторінки сайту, де ви можете переглянути учасників сайту, блоги сайту, відзнаки, нотатки, мітки, календар, форум. Також ви можете переглянути ваш особистий профіль, натиснувши посилання «Мій профіль», переглянути мій профіль. Для того, щоб відредагувати відомості свого профілю, ви можете на панелі адміністрування натиснути «Редагувати профіль».
Тут ви можете додати додаткові відомості до, до свого профілю та налаштувати його. Наприклад, можна додати опис профілю та налаштувати уподобання, додати фото, встановити додаткові імена, вказати свої інтереси. Також додаткові необов'язкові відомості. Після внесення змін обов'язково натиснути «Оновити профіль». Повернемося на «Моя домашня». З правої сторони ми бачимо ще декілька блоків. Так, блок «Мої особисті файли». Ви, ви можете додавати свої файли в систему. А тут ви можете створювати папки та завантажувати свої файли. Також з правої сторони ми бачимо календар, події, користувачі на сайті. Ці блоки встановлені за умовченням в системі. Ви також можете додавати свої блоки. Для цього вам потрібно натиснути кнопку «Редагувати цю сторінку» та внизу обрати «Додати блок». В списку потрібно вибрати потрібний вам блок. H T M L, запис глосарію, коментарі, курси, мітки, новини форуму, повідомлення та інше. Після натиснути кнопку «Зупинити налаштування». Кожен блок можна згорнути, натиснувши знак мінус, розгорнути або прикріпити до бокової панелі.